Доброго дня! Вітаю всіх! Хочу познайомити вас зі своєю новою тепличкою, яка була створена протягом останнього місяця. Все про її будівництво, про креслення і в кінці скажу, звичайно, її бюджет. Зроблена була власноруч. Запрошую всерединку. Вже в неї тут появились нові жителі. Опа! А у нас тут тепленько і вже дещо росте. І ось така у нас тепличка довжиною п'ятнадцять, шириною чотири з половиною метри. На голову вода не капає, все кругом сухо, все стікає ось сюди. О, отак, ось сюди стікає. Весь конденсат по плівці стікає отуди. Ну, так було задумано. Такі характеристики цієї плівки. Так, ну що? А тепер повернемося на місяць назад, і я покажу, як приємного перегляду.
Ми її будували.
Можливо, комусь буде корисно. В кінці обов'язково скажу її бюджет. Будуємо, починаємо будувати маленьку тепличку. Та мимо плантації з полуничкою своєю. А вона тут виблискує на сонці. То, думаю, зніму. Ну, отже, пішли дивитися на тепличку.
Який держатиме
Отже, тепличка наша буде розміщена ось тут. Це ділянка наша, інша земельна ділянка. Вдома в нас нема де, тому ми вирішили тут. Поки що ця територія, на якій вона стоїть, вона трошки в бур'яні, але то все нічого. Навіть спеціально вирішили не, ви... не виорювати, не викосювати, не мотоблочити, тому що ґрунт тоді буде м'який, важко буде робити дірки і по грязюці ходить, втопнуть, ну і так далі. Так, ну що ж, я якраз прийшла в той момент, коли вже тут зроблені отвори. Біля кожного отвору стоїть у нас, да, отакі трубки погнули. Це для того, щоб, мабуть, оце, оце, оце було в землі, да? Ага, щоб краще трималося, це буде в бетоні. А їх, звичайно, оце, це будуть такі тримачі, на яких буде надіті потім металеві, металеві дуги, то з труб. Як будемо гнуть, буду показувати. Забетонували вже частину на відстані півтора метра.
фундамент, якщо називається фундамент.
Можна сказати, фундамент, да. Вирішили, що будуть дуги на відстані півтора метра. Ну, можна від метра до двох. Ну, вирішили так середнє. Півтора метра. Так. Для того, щоб це було точніше, є якраз оце така, як воно називається, як можна його назвати? Маркер? Шаблон, да, металевий шаблон. Він довжиною точно півтора метри. І через те його прикладають. Цемент є.
Ну і тепер точнісінько, щоб він торкнувся ниточки. Сверлили звичайним сверлом, ну таким буром. Буром. А ось креслення теплички. Так ось детально, скільки всього необхідно для неї придбати. Все, що необхідне. А потім деталізація. Які труби, як зрізаються, якщо чесно, горизонтальна перемичка дверей, як виглядає, якого вона розміру, на скільки градусів ось необхідно її зрізати. На сорок п'ять градусів. Точне креслення. Моїх синів інженерна освіта, один із них оце сконструював нам. Так, це передня і задня стінка, вони обоє будуть однакові, з дверима. Оскільки теплиця не широка, тільки чотири з половиною метри, то двері в нас будуть одні, вони будуть по центру. Можливо, казав чоловік, можливо, пізніше зробимо тут форточку. Ну, не знаю, подивимося. Отак. Тобто точ-, точне креслення з розмірами, з усім зроблено, розмічено. Ну і тут додаткові розх-, розходи. Це не всі розходи, це додаткові. Щоб її накрити, ми придбали плівку. Плівка ця фірми «Планета Пластик». Ця фірма спеціалізується на випуску тепличних плівок. Характеристики такі. Отже, так, ну дивимося. Значить, вона тришарова, стабілізована, підвищеної міцності і на шість сезонів розрахована. Ця фірма фарбує в рожевий колір якраз шестисезонні плівки. Кріпити ми подібну плівку будемо спеціальною системою, яка називається система зиг-заг. Ну, її всі тепличники знають. Це такі рівчачки. В даному випадку вони оцинковані і покриті фарбою, в яких притискається плівка, всередину заправляється і притискається якраз пружинними пружинами, які зроблені з пружинної сталі. Ось такого виду. Коли воно тут заправляється, то воно дуже міцно тримає тоді там плівку. Ну, оскільки довжина кожної дуги складає сім з половиною метрів, то доводилося зварювати між собою три куски. Три, три і півтора. Тобто на кожній трубі виходило два зварювальних шва. Всі оці порізані шматочки необхідно було між собою позварювати. А оскільки труби вийшли тоді такі довгі, тому ми до нашого трубогиба збоку хлопці приварили ще такі ніжки, і через це його можна тоді покласти набік, і вони будуть стояти на цих, на, стоятиме він на цих бокових ніжках і крутитиметься в, в лежачому положенні.
Після зварювання залишається такий горбатий нерівний край, але обов'язково необхідно поверхню відшліфувати, тому що вона буде тоді розривати плівку. Тому було б, ну, звичайно, шліфували кожен шов після зварювання, зашліфовували кожен із швів болгаркою та шліфувальним кругом. Труби всі зварені, пошліфовані і приготовлені для того, щоб їх згинати. Трубогиб уже, як ви бачите, поклали ми на бічок. До речі, я вже показувала її роботу навесні. Посилання на те відео прикріплю в першому коментарі. А зробив нам його тато мого чоловіка.
Вони вже пристосувалися, скільки оборотів необхідно для того, щоб ширина між краями получилася чотири з половиною метри. Якраз. Ну, ми прогнали дугу два рази. І ще, ще один разочок чуть-чуть тільки підігнули. І воно вийшло. Сумнівалась в тому, що вона буде гнутися на вузьке ребро. Ні, погнулася. Прийшла моя черга тримати.
Ну, труби проганяли десь разів по три, по, притискаючи, відповідно, там якоїсь наміточки. Я її, звичайно, не бачила, але я знаю, що вона є. Після кожного прогону просто вимірювали ширину між краями, щоб була чотири з половиною метри. Якщо чесно сказати, то поки не набралися досвіду, декілька із них, по-моєму, штук дві, викрутилися у вентилятор. Тому потім їх перегнули, і вони стали рівнесенькими і чудовенькими.
Так, першу дугу зігнули. Зараз я за неї, на, під неї зайду. І ось вона. Я рукою не достаю. Що це в нас за висота виходить? Десь два з половиною метри. два сімдесят. Ну, прекрасна висота. Оце така в нас перша дуга.
Ще такі зварочні роботи. Це підготовка дверей, зварювання дверей. Рівна поверхня у нас тут перед кухнею є відкрита веранда. То саме тут. А так взагалі в нас двір не дуже рівний. Горбисте в нас село. Ну і, звичайно, зварили передню і задню стінку. Ось так. Додаткові перетинки, щоб міцно трималося. Ну і, звичайно, двері. Двоє дверей з двох боків. Ну, а після того, коли вже всі труби були готові, їх необхідно було пофарбувати. Їх пофарбували, вірніш, у фарбою такою ж по металу. Ну, а оскільки в цей день ще й дощ пішов перед цим, то труби трошки поржавіли, тому довелося їх підшліфувати, прибиравши ржавчину перед покраскою, щоб уже прям ідеально все було і фарба міцно трималася. Ну, а далі труби всі були перенесені і надіті на штирі, які, ну, вставлені на фундамент, які були забетоновані. Тут, до речі, задній торець ще не стоїть на своїх штирях, тому є можливість подивитися, як вставляли. Отже, металевий штир п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тут, здається, двохміліметровий метал. Ну і легким таким рухом під звуки клац утворює, стає на місце. Ну а далі велика кількість знову зварювальних робіт, щоб і зшити її в кучу, зробити її міцною, такою, щоб вона не хилиталась і не шаталась. Ну і поки хлопці крутять зигзаг, як і обіцяла, трошки по матеріалах і бюджету. Для теплиці шириною чотири з половиною і довжиною п'ятнадцять метрів нам знадобилося труба тридцять на двадцять сто метрів, труба сорок на двадцять тридцять три метри, труба п'ятнадцять на п'ятнадцять вісімдесят дев'ять метрів. Також знадобились такі додаткові матеріали, як оця ж система зигзаг. Їй знадобилось тридцять сім з половиною метрів і ще потрібна була й додаткова пружина п'ятнадцять метрів. Плівка стандартна. Вона йде двадцять п'ять на десять метрів.
А, до речі, ледве не забула. Обов'язково ж необхідно ще й оці шурупи з круглими головками. Їх, здається, двісті штук знадобилося. Ще ж цемент і гранвідсів. Загальна сума вийшла двадцять чотири тисячі гривень. Ну і як ви зрозуміли, судячи з розгорнутого рулону плівки, ми прийшли її накривати. Ну, на жаль, я не зняла, як ми закрили торці, тому що був такий вітер, і ми всі тримали, і взагалі я про телефон забула і згадала вже тоді, коли все було закрито. А от верх вдалося накри... вдається накрити аж в чотири години вечора, коли вітер нарешті затих. Ось так на дверях добре видно, як зигзаг тримає плівку, заправлену у отой рівчачок. А плівка, як я казала, має легкий рожевий відтінок. В рулоні це добре видно. Так фірма Планета Пластик фарбує свої плівки відповідно до сезону, щоб не можна було їх тоді сплутати. Я знаю, що жовта – це двохсезонна, а от рожева – це шестисезонна. Поступово креслення своїми силами перетворилося у тепличку. Сподіваюсь, відео було комусь корисне. Для нас це перший досвід, а хтось, напевне, має багато досвіду вже в цій сфері. Ну що ж, бажаю всім задоволення від праці.
Звичайно ж, міцного здоров'я, щоб виконувати цю роботу з задоволенням. Всім нам мирного неба на мирній землі.